Вітаю вас, малята! Літо – це справжня казка. Це сонячне небо, дзвінкий спів пташок, це теплий вітерець, що ніжно торкає щічки. Улітку все навколо сміється. Ми з вами маємо безліч можливостей для гри, мандрів та відкриттів. Тож нехай цей день буде наповнений чудесами, хорошим настроєм і теплою дружбою. Вперед, назустріч літнім пригодам! Малята, відгадайте загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Це кульбаба. Колись кульбаба була маленькою і непримітною квіточкою, але вона лікувала людей від хвороб. Богиня здоров'я на ім'я Гігієна вирішила віддячити кульбабці і зробити її красивою.
Як ти хочеш виглядати?
Запитала Гігієна. Кульбабка сказала, що хоче бути схожою на сонечко, на місяць або на зірки. Богиня розсміялася і сказала.
Ти будеш схожою і на сонце, і на місяць, і на зірки.
Тепер, коли кульбаба цвіте, вона схожа на сонечко. А коли кульбаба відцвіте, вона схожа на срібний повний місяць. Якщо подути, місяць розлетиться маленькими зірочками. Давайте роздивимось кульбабу ближче. Вона складається з кореня, з якого ростуть листочки. Стебло в кульбабки світлого кольору, безлисте. На його верхівці одна велика квітка. Якого вона кольору? Жовта. А якого кольору листочки? Зелені. А де ж росте кульбаба? Ми можемо зустріти її у лузі, біля водойми, край дороги або у саду. Квітнути кульбаба починає на початку травня, але й в червні ми можемо бачити її яскраві квіточки. Окрім своєї краси, кульбаба приносить велику користь людям. Її квітів варять варення, з корінців роблять відвар і полощуть ним волосся. Навесні з листя та стебельця кульбабки роблять салат. А ще кульбабку називають барометром. Перед дощем вона закриває свої квіточки.
Лише люди користуються кульбабами. До них ще люблять прилітати метелики, бджоли, джмелики. Вони їдять солодкий нектар кульбабок, а бджоли потім з нього роблять густий ароматний мед. А ще з кульбабами цікаво гратися. Давайте виконаємо вправу «Слухай уважно». Я називаю слова, а коли ви почуєте слово «кульбаба», плескаєте в долоні. Кульбаба, диванчик, вагончик, кульбаба, барабанчик, кульбаба, хлопчик, кульбаба. Також можна роздрукувати шаблончики кульбаб та розфарбувати їх. А можна намалювати самим. Для цього нам знадобиться фарба зеленого кольору, темний папір, клей та рис. Я чекаю на фото ваших робіт. Дякую, до побачення!